В Шосткинському районі велика щільність і насиченість різноманітними медіа, серед яких дві телекомпанії, дві радіостанції, дев'ять друкованих видань, чотири провайдера, які надають послуги кабельного телебачення. До того, один з провайдерів надає свої послуги населенню Свеси та Ямполя, які часто підпадають під ворожі обстріли.
Ми маємо хорошу насиченість онлайн-медіа, як незареєстрованими, так і зареєстрованими. У нас сьогодні зареєстровано, зареєстрованих в Шосткінському районі чотири онлайн-медіа. Це сайт Шостка інфо, Глухів інфо, це сайт Шостка Ньюс і це сайт Шостка Ньюс Сіті. Ще така дуже велика позитивна деталь по Шосткінському районі. Саме тут працює товариство з обмеженою відповідальністю, інформаційне агентство «Північ Медіа». «Північ Медіа» зареєструвало одні з самих перших сім сайтів. І це найбільше сайтів, зареєстровано одним суб'єктом у сфері медіа у Сумській області. Це теж великий плюс для для і області, і для Шосткінського району, і для громад. Чому? Да, між вами конкуренція, ми всі це знаємо і визнаємо, але це покращує якість вашого контенту, змушує вас бути конкурентноспроможними, бути оперативними, готувати дуже оперативну актуальну інформацію для ваших громад.
Пані Якубенко провела деякі паралелі з іншими регіонами України і визнала, що Сумщина, навіть незважаючи на близькість до країни-агресорки і купу неприємностей з цим пов'язаних, знаходиться у порівнянні з іншими областями у більш значимому становищі.
Ну, от, наприклад, щодо провайдерів. У нас по області сімнадцять, а на Буковині шість, в Тернополі один на всю область. Знову ж по онлайн-медіа. От станом на зараз у нас вже зареєстровано двадцять два онлайн-медіа. На Буковині всього шість також. Це регіон, який дуже віддалений від зони бойових дій, від фронту, але кількість зареєстрованих медіа набагато менша. По телекомпаніям у нас в Шосткінському районі дві місцеві телекомпанії, ось, а в Кропивницькому всього три на всю область. Тобто от насиченість Шосткінського району медіа, я вважаю, дуже висока. І це плюс.
Правда, є і суттєві мінуси, зазначає представниця Нацради України з питань телебачення та радіомовлення у Сумській області. І це, перш за все, неабиякий вплив російських станцій та телеканалів на прикордонних територіях Шосткинщини.
І ми, і Росія, і Білорусь, і Молдова, і Польща, і Румунія. Ми працюємо в цифрі в одному форматі ем пе чотири, ді ві бі, те два. І тобто людина, яка придбала тюнер цифровий або придбала сучасний телевізор з вбудованим тюнером, вони мають змогу прийняти і російські телепрограми в тому числі.
Тому що однакова технологія, змінити ми тут нічого не можемо. Ми можемо тільки як протидіяти, це збільшувати насиченість в мультиплексах нашими українськими телеканалами. Що стосується радіостанцій, то по нашому прикордонні Шосткінському заходить вісім російських радіостанцій. Я вам навіть назову які. Це «Русское радіо», «Дорожне радіо», Радіо Курськ, Радіо Брянськ, Вісті еф ем, Радіо Маяк, Радіо Росії, Радіо Дача і Авторадіо.
Звичайно, відповідні служби та організації протидіють будь-яким спробам ворога проникнути в наш інформаційний простір, для чого, зокрема, збільшується потужність передавачів вдвічі, а то і втричі, що дозволяє значно збільшити зону покриття. До речі, пані Якубенко зазначила, що на рівні Національної ради дуже цінують всі медіа Сумщини, особливо ті, хто працює у прикордонних громадах. В той же час наразі більше сімдесяти п'яти відсотків медіа Сумщини продовжують свою роботу у зоні можливих бойових дій, а газета «Ворскла» з Великої Писарівки в зоні постійних обстрілів.